Хай як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о дванадцятій цю ніч миру просить кожен з нас.
Хай як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о дванадцятій в цю ніч миру просить кожен з нас. Хай як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звичаї, і у щедру темну ніч будь же щедрим, Боже. Стара святкова скатертина і в тарілочці куття. Ми так збирались півжиття, щоб стіл довести до буття. І помолитися разом за мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяє вже з небес і за собою нас веде. А в кожній страві там тепло й добро, й любов материнська. Колядники вже близько родом із дитинства, були, є і будем всім ворогам на зло. Зоря віщує нам святе Різдво. Я пам'ятаю, як ми всі разом за одним великим столом, де гомоніли всі пісні неслись, рікою під смачну кутю. В той вечір в місті віяло селом, була зігріта маминим теплом. В руці тримаю спогади, що зігрівають по життю. Хай як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч о дванадцятій цю ніч. Миру просить кожен з нас. Хай як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звичаї, і у щедру темну ніч будь же щедрим, Боже. Закапелки пам'яті покрила крига, і, бува, здається, я все вигадала. У сервантів баби чорно-біла фотокнига, пилу на полиці, ніби на подвір'ї снігу. Наодинці ми ніколи не були у години ці. Миколай, Миколай ніс гостинці до Тернополя, Донецька й до Вінниці. Хай як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о дванадцятій в цю ніч миру просить кожен з нас. Хай як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звичаї, і у щедру темну ніч будь же щедрим, Боже. З роками все менше Різдва, дорослою стала вже я, нехай повернеться воно.